Які страховки мають бути у кожного мешканця Німеччини? Підпишіться обов'язково на наш канал, щоб не пропускати головні новини. Почнімо з того, що у кожного мешканця Німеччини мають бути головні страховки, медичні або автомобільні. А страховки, які я вам зараз перелічу, вони є добровільними, але дуже важливими, оскільки значно полегшать вам життя в складних ситуаціях. Страхування цивільної відповідальності. Воно покриває витрати у випадку, якщо ви ненавмисно завдали комусь шкоди. Наприклад, можна ненавмисно пошкодити якусь машину або розбити товар у магазині. І з цією страховкою відшкодування може бути символічним, а інколи досягати великих сум. Тож краще перестрахуватися. Страхування на випадок професійної непрацездатності. У Німеччині кожен четвертий працівник стає непрацездатним при досягненні пенсійного віку. Однак це стосується не лише людей похилого віку, а й молодь, яка має різні психологічні захворювання, емоційні вигорання чи депресію. За рахунок німецького державного пенсійного страхування постраждалі отримують так звану пенсію з повною непрацездатністю, яка становить близько третини останньої бруто зарплати. Страхування домашнього майна. Вона страхує предмети домашнього вжитку. До прикладу, прорвалася водопровідна труба, яка зіпсувала вам дорогі меблі, або грабіжники зайшли у ваш дім і вкрали дорогі речі. Усе куплене можна втратити. І саме від таких ризиків захищає страхування домашнього майна. Страхування покриває практично всі предмети у будинку чи квартирі за умови, що вони знаходяться у житловому чи господарському приміщенні, на якому оформлена страховка. Страхування життя. Програма страхування, у межах якої у разі смерті застрахованої особи бенефіціарам, зазначеним у договорі страхування, чоловік, діти, інші родичі, партнери, виплачується узгоджена у договорі сума. Деякі страхові компанії пропонують поліс з можливістю дострокового отримання частини обумовленої страхової виплати, наприклад, десять відсотків за серйозних захворювань застрахованої особи, серцевий напад, рак тощо. Додаткова страховка на зуби – це особлива форма додаткового медичного страхування, яке можна оформити у приватній клініці. Страховка включає, зокрема, відшкодування витрат на стоматологічне лікування, таке як профілактика, ортодонтія, протези та лікування зубів. А які страхування є у вас і чи була корисна для вас ця інформація? Якщо так, то, будь ласка, поставте лайк під цим відео і обов'язково підпишіться на наш канал. Дякую і усім па-па!